У Золочівському районі під час пожежі в житловому будинку загинула жінка. дванадцятого січня о двадцять другій одинадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в одноповерховому цегляному будинку на вулиці Цегельній у місті Броди. На момент прибуття рятувальників горіло перекриття будівлі, існувала загроза поширення вогню на сусідні будинки. Очевидці повідомили, що всередині може перебувати людина. Під час розвідки задимленого приміщення рятувальники виявили в одній із кімнат жінку. Потерпілу винесли на вулицю та передали медикам. Однак після реанімаційних заходів лікарі констатували смерть. Пожежу повністю ліквідували о двадцять третій годині шістнадцять хвилин. До гасіння було залучено вісім рятувальників та дві одиниці спецтехніки. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються.